Тільки зайшли в ліс, бачите, фламуліна. Ось так, друзі, перша наша на сьогодні знахідка. Тільки зайшли і одразу вже є грибочки.
І зразу джекпот.
Ну що, походимо, пошукаємо, може ми сьогодні ще фламуліну знайдемо. Ну а все, що знайдемо, як завжди, вам покажемо. Айда! А бачите, друзі, невеличкі грибочки, але сухі вже. Це говорить за те, що вони вже відходять. Ну, у цих місцях точно. Ми знаємо ще пару місць. Але є вони там чи ні, поїдемо та все узнаємо. Сьогодні 5 січня. Тепло десь градусів 10. Похмура погода, але дощку нема. Ну що там в тебе, нічого? Ага. За 3-4 дні обіцяють вже сніг і різко падає температура по прогнозу. О. Вночі обіцяють десь мінус 17-18, вдень 10 з мінусом. Ось так. Так що ще пару днів і буде зимова казка. А поки що насолоджуємося ось такою весняною погодою. Сьогодні хочемо трошки далі пройти. От бачите, якась стара дорога, напевно, ліс рубали. Бо тут видно, що машини давненько не їздили. Барсик, що ти робиш? <laughs> Пішли. Жека, пішли. Десь, друзі, півгодини пройшло. Ми в цих лісах знаємо, де фламуліну збирати. Але саме тут ми ніколи не були, так далечко не заходили. От і подивимося. Ліс великий, знаєте як. Дуже цікаво глянути.
О, трутовички. О, який колір. Трутовик окаймлений. Вон 3 штуки, 4, 5 далі. Фламуліни? А ну. Ага. А ну, вона, не вона. Схожа, друзі, але сумніви є.
Вона така суха дуже, так?
Вона і суха, і, напевно, це не вона, бачите, ну, дуже схожа.
Бачиш?
Що там? Рядовка?
Рядовка димчаста, так.
Ага. А ну. Ну то перемерзла, напевно, да? Чи ні? А ну.
Та ні.
Ні?
Ні. Добре. Ай, така запашна. Дуже.
А, запах такий. А, чого, візьмемо, та? Ось так, друзі. 5 січня. Напевно, вже останні рядовки того року.
Ой, диви, глянь, як ростуть дерева.
Ага.
Такі.
З одного місця, бачите, 1, 2, 3, 4 ствола. Ха. Отак. Ще трутовички. Ха. Трутовичків багато тут. Воно на пеньочку. Воно ще. Да, так далечко ми не заходили. Бачите, схил пішов вниз. Ну, зараз глянемо. От Джек розвідник. На камеру ви не побачите, але ж так далеко він. Нічого собі. От неслухняна собака. Та я тебе говорю, він далеко був там, ну.
Іди сюди. Іди сюди.
Ох і побіг. Ми в цьому лісі, але не в цьому місці, бачили, показували вам відео, стаю косуль.
Іди сюди.
От він, як того разу, так і сьогодні, бачите, щось чує. Якісь запахи.
От і бігає. Жека! Отже ж. Скажи, ну чого, дома бігати нельзя, у лісі нельзя. <laughs>
Можна, але ж недалечко. Я тобі дам.
Жека, що ти там знайшов? Скажи, що за звер такий? Ну. <laughs> Що це таке? Та, Жека? <laughs> Пішли давай. Пішли. Та, друзі, цікава тут місцевість така. Ох. Не знаю, наскільки камера передасть. Бачите, схили всюди. Ха. Тут, друзі, жодної фламуліни. Далечко зайшли, нема. Тут, друзі, нема фламуліни. Бачите, скільки вже ходимо тут. Далечко зайшли. Напевно, ще десь хвилин 20. Раз уж прийшли сюди, походимо тут. І будемо повертатись на ті місця, там, де ми знайшли її. Що ти там побачила? Ага.
Я думала, що то фламуліна, це.
Та да, здалечку думали, що то малесенькі фламулінки. Ні, трутовички такі. Ось ще трошки підіймаємось. І будемо вже в тих місцях, де знаходили ми фламуліну сьогодні. Ось знову фламуліна. Але ж все вже їй. Вона не встигла вирости, бачите. От так. Це ми піднялися по цьому схилу. І тут як горб такий. Праворуч, бачите, схил донизу йде. І ліворуч. І от тут фламуліна є. Ну, походимо. Може, ще знайдемо таку нормальну, котру можна забрати додому. Ну, що там в тебе? Нічого? Трошки вітерець є тут. А ось ще фламуліна. О, точно відходять вже. Поруч на пеньочки також є. О, ну цю ще можна забрати. Три штучки.
Ну, то виходить, нам ще пощастило, що ми спочатку таку сімейку знайшли. Бачите, остальна фламуліна негодна вже. Собаки злякали якусь птицю. Та воно він, бачу його. Воно він, праворуч від мене. О, ще трошки фламуліни. Зовсім суха. Воно ще. І ось. А що в тебе? Також суха фламуліна, та? Ну. Ось ще. О, як. Ні, ну нам вистачить, та? Під картопельки буде таке. Змішаємо її. Що там? Ага. Ну, це не знаю що. Це фламулінка, да. Ну, ось така вона, бачите. Хоча ця не суха, ну, але ж вона вже не росте. Вже все. Собаки вже набігалися. <laughs> Ходять поруч з нами. Даже не віриться, що. Та, давай, давай, що через 3-4 дні буде сніг, потім такий потужний мороз. Це гарне рішення, що ми взяли собакам оті теплий одяг, да? Ну, якраз от такий мороз і пригодиться. Ух ти. О! Оцю можна взяти.
Бачиш?
Ану.
І от далі там ще.
Ану. Поруч ще пеньочок. Зараз глянемо, що це.
Ой-ой-ой. Ріша, друга сімейка. Ти ба, <laughs> як пощастило нам ще раз сьогодні. Ой, ця молодесенька. Ну так. І воно ще. Візьмемо. Супер. Що там, ще фламуліна? Ага. Кидай. А ну. О, як. Ось таких би знайти. О. От Ірішка глазаста. Метрів, напевно, з 30 побачила. І такі, да, фламуліна. О. Да. Гарнюсінькі такі. Отак. Ще трошки. Ха. Супер. І собаки бігають, і ми грибочки збираємо. Супер. Вже є на вечір, бачите? Ха-ха. Ріжка говорить, там ще маленьку сімейку знайшла. Тиша така. Ось Ріжкіна знахідка. Поруч на пеньочку. Також, бачите? Ха. Ось так. Зараз перекусимо, поп'ємо кави та й будемо йти до машини. Кофейку то на природі, то супер.
Собаки також кофе хочуть.
А дома бутики зробили. Супер. Гарна сьогодні прогулянка. І собаки набігались. І ми ще грибочків забрали. Ой, то супер. Ну що, друзі, будемо ми йти до машини та їхати додому. Ну а з вами, як завжди, до наступних грибних лісових прогулянок. Пока.